Всім привіт! Сьогодні ми приготуємо смачні тефтельки з картоплею. Для цього нам знадобиться кілограм фаршу, в мене зі свинини та курятини, і один кілограм картоплі. В очищеному вигляді у мене вийшло вісімсот грам. Картоплю ми натираємо на мілку тертку. До фаршу я додаю засмажку з однієї цибулини та морквини. Її готуємо майже без олії. Картоплю додаємо до фаршу. Сік з картоплі я не видаляла. Фарш вийде трошки рідкуватим, але це так і повинно бути. Солю та додаю спеції за смаком. У мене паприка копчена, чорний мелений перчик, суміш перців, приправа до м'яса. Після цього гарно вимішую фарш. Далі формуємо колобочки та обсмажуємо на великому вогні до рум'яності. До готовності смажити не потрібно. Тефтельки виходять дуже м'які та соковиті, тому обережно їх перевертаємо, щоб не розламати. Коли тефтельки зарум'янились, перекладаємо їх в горщик, гусятницю, казанок або форму для запікання та в що завгодно. Я складаю у каструлю, мені так зручніше, але найсмачніше у чугунних формах. Тепер приготуємо заливку. Беру дві столові ложки томатного соусу і двісті грам води, або можна замінити на двісті грам томату і сто грам води. Мені найсмачніше з томатом, так вони виходять ароматніше і ніжніше. Підсолюємо та додаємо спеції за смаком. Можна додати лавровий лист, духмяний перчик. Вони сюди дуже гарно пасуватимуть. Далі перемішуємо до розчинення солі. Заливаємо готову підливку до тефтель, тушкуємо тефтельки при температурі сто вісімдесят градусів одну годину. Обов'язково під кришкою. Незважаючи на те, що ці тефтелі без яйця та муки, вони виходять соковиті, м'які та ніжні, але при цьому не розпадаються, хоч фарш був і м'який. Я гадаю, вам сподобався мій рецепт. Якщо це так, то чекаю від вас коментарів та відгуків. Усім бажаю найсмачнішої їжі та гарного дня!